Всім привіт! З вами Антон та видавництво «Rozum». Чи подобаються вам супергерої? Ну, скоріше за все так. Всі ми любимо дивитись про них фільми та читати комікси. Проте не фільмами та коміксами єдиними нам з вами задовільнятись. Тому ми підготували для вас нову гру у всесвіті Marvel. І це гра Marvel Zombies: Опір Супергероїв. Та це не просто чергова гра про супергероїв. У цій грі ваші головні вороги будуть з рядів тих самих героїв. Залізна людина, Капітан Америка, Доктор Стрендж та Багряна Відьма будуть протистояти вам. А ви, в свою чергу, зможете зібрати команду з Чорної Пантери, Галку та навіть Людини Павука. Наразі ця гра вже друкується і ми чекаємо її появу в Україні найближчим часом. Що ж, це гра у всесвіті Marvel з усіма для нас відомими героями, які на цей раз протистоять зомбі-апокаліпсису, який, в свою чергу, торкнувся навіть їх колег, які тепер становлять велетенську загрозу для людства. Це кооперативна гра, яка створена на основі ігрової системи зомбіциду. У неї можна грати як у соло, так і в компанії до чотирьох гравців. Кожен гравець у грі візьме на себе роль уцілілих супергероїв. Ваша задача у грі буде полягати у тому, аби виконати всі цілі місії, перемогти усіх ворогів, а також врятувати уцілілих. Цікаво тут також те, що знищення зомбі буде давати вам досвід, завдяки якому ваш герой буде ставати ще могутнішим. Тобто ви будете його прокачувати. У грі присутні вісім сценаріїв різної складності з різними цілями та одна навчальна місія, аби ви розібрались з усіма аспектами гри та були готові до врятування людства. Така кількість сценаріїв дуже урізноманітнює гру. У деяких сценаріях вам потрібно буде зібрати предмети, у інших врятувати персонажів, а навіть є така місія, у якій вам потрібно буде підірвати будівлю Оскорп. У грі раунди будуть проходити один за одним, доки ви не переможете, ну або не програєте. Раунд буде поділятись на такі фази: фаза гравців, фаза ворогів та кінець раунду. Так, тут все просто. У фазі гравців кожен гравець буде активувати свого супергероя. У вас буде до трьох дій, які ви зможете активувати в будь-якій послідовності. Можна буде, наприклад, пересунути героя в іншу зону або відкрити двері. Причому у деяких місіях, аби вам відкрити двері, потрібно буде знайти необхідні предмети. Також гравець зможе отримати особливе вміння для свого персонажа, але не більше двох на героя. У грі є тридцять карт вмінь, тому тут вас чекає багато цікавого. А ще ви зможете взаємодіяти з різними предметами, посилювати свого героя, аби потім у вас була змога використовувати свої вміння. Ну і, звісно, атакувати ворогів та рятувати уцілілих, адже це і є основна мета героїв. До речі, атаки супергероїв розігруються за допомогою кубиків, а всі ж люблять кубики. У фазі ж ворогів активуються вороги. Вони можуть атакувати героїв, якщо стоять з ними у одній ігровій зоні, або переміщуватися у бік героїв або уцілілих. Після цього йде етап розміщення ворогів, де відкривається карта розміщення, з якої гравці читають інформацію відповідно своєму рівню загрози. До речі, щодо рівня загрози.
Це цікава механіка, через яку чим більше у вас досвідчений герой, тим більше зомбі хочуть його жерти. Тобто гра буде тримати вас у постійній напрузі. Не вийде зробити собі дуже крутого героя та розкидувати усіх наліво та направо. Я вважаю, що це дуже кльова деталь, яка буде робити кожну партію незабутньою. Після цього вже виконується фаза кінця раунду. Ось так і буде відбуватись уся гра. Ця гра точно підійде фанатам Всесвіту Марвел. По-перше, тут ви будете грати за улюблених супергероїв. По-друге, інші улюблені супергерої будуть намагатись вас жерти. Також ця гра підійде фанатам зомбіциду, тому що основна механіка тут взята звідти. Проте це спрощена версія зомбіциду, тому ця гра буде гратись легше та швидше. Якщо у вас нема дуже багато вільного часу, але є бажання заграти у зомбіцид або подібну до нього гру, то це гарний варіант. Гра швидко розкладається та так само швидко грається. Це її величезний плюс. Любителям кооперативних ігор вона, звісно, теж підійде. Тут є і гарний баланс, і гарна реіграбельність. Усі дії ви будете робити, узгоджуючись зі своїми напарниками, тому що смерть одного – це провал всієї місії. Та й взагалі, це не найскладніша гра у світі, тому якщо раніше ви грали у кооперативні ігри, тому і тут, я думаю, з легкістю розберетесь. Ну а як тільки гра буде надрукована, ми зробимо для вас огляд правил та в цілому усієї гри, аби вам було ще простіше розібратися з її правилами. Ну а на сьогодні все. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та тиснути на дзвіночки, аби не пропустити нові анонси від нашого видавництва. І ще підписуйтесь на офіційний телеграм-канал видавництва «Rozum», де ми будемо висвітлювати новини наших анонсів, локалізацій та передзамовлень. Коротше, там буде вся найсвіжіша інформація. Посилання на телеграм є в описі до цього відео. Ну а з вами був Антон з видавництва «Rozum». Ще побачимось.